А хто навчить бабусю? Освітня телепередача про синергію поколінь, де діти навчають дорослих користуватися сучасними технологіями та програмами. І сьогодні наші герої ознайомляться з мистецтвом відеозйомки смартфоном. Знайомтеся з Богданом Максимовичем, енергійним, різностороннім, креативним чоловіком. Він завжди у вирі подій та в центрі уваги. В свої 60 Богдан встигає мати безліч хобі: альпінізм, лижний спорт, велопрогулянки, гірський туризм. І на цьому список далеко не закінчується. А це Михась, майбутній футболіст та онук Богдана. У його віці він вже має звички, як у професійного спортсмена: пробіжки, здоровий раціон, регулярні тренування. Для вдалого футбольного майбутнього він вже почав вивчати іспанську та англійські мови.
Hola, señor, ¿cómo estás?
Hola, mi chico, muy bien. Ти вчасно, якраз допоможеш мені ланцюг змастити.
То ми сьогодні великами їдемо на природу. Круто!
О, геть забув. Цими вихідними така історія сталася.
Так розказуй.
<laughs> Та уяви, йду лісом, ну, нашими місцями, та й збираю гриби. А ті грубенькі, аромат такий. Думаю, баба такої підливи наварить. І чую шурхіт листя. І все ближче і ближче, немов би хтось наближається. І здоровий, бо гілки так тріщать. Я з переляку вже й смереку вибрав, на яку вилізти. І тут за сусіднього куща.
Хто ведмідь?
А я, Петро, хресний твій, теж по гриби зібрався.
Оце в тебе постійно історії. Якби ж тобі відеоблог в інтернеті, я б дивився.
Та яке я і відео робити не вмію, а телефон є.
Діду, так більше нічого й не потрібно. А знімати я тебе навчу. Давай сюди свій гаджет.
Гаджет?
Почнемо з чогось простішого.
Смартфон, на відміну від звичайного кнопкового телефона, він, крім можливості телефонувати, володіє ще безліччю функцій, серед яких є і відеозйомка. Для того, щоб скористатися цією функцією, потрібно знайти і відкрити на вашому смартфоні додаток з назвою «Камера». Далі обрати розділ відео, що зазвичай знаходиться у нижній частині екрану. Зняти відеоролик смартфоном дуже просто. Достатньо натиснути велику центральну кнопку на екрані. Також ви можете поставити відео на паузу чи зупинити його. Переглянути зняті відеоролики можливо, зайшовши в галерею телефону. Інші додаткові функції залежать від моделі вашого смартфону і включають сповільнену зйомку, налаштування якості відеоролику, стабілізація зображення тощо.
Дивись, який крутий краєвид.
Ага.
Ану, вставай напроти. Зроблю з тобою відео для бабусі, щоб потішилася.
О, давай, а я буду тебе вчити.
Камера, мотор.
Ой, дід, дивись, камеру можна поставити так, як ти зараз її тримаєш. Це називається вертикальна зйомка, але такі відео підійдуть радше для соцмереж, тому краще знімати горизонтально.
Готово.
Ой-ой, не повертай під час відеозйомки, почни відео заново.
Є.
А в твоєму кадрі моя голова точно вміщається?
Так, все супер тут.
Бабусь, це відео ми знімаємо для тебе. Зараз ми на Вовчинецьких горах. А ось тут, якщо придивитись, здається наш будинок. Ой, технічна перерва.
Що?
Не пересувай так швидко камерою, інакше відео вийде розмитим і нічого не буде видно. Рухи роби плавніші.
Зрозумів. Ось так краще.
Так, продовжуємо. Бабусь, ми з дідусем виїхали на велопрогулянку і хочемо тобі показати. Тут красиво. О!
Ну, кадр гарний, рухи плавні, я практично професіонал. Правда, палець трохи заліз. <laughs>
Так, ти швидко вчишся, тільки не підходь так близько до людини, яку знімаєш. Нам ж потрібно показати і краєвид також.
Все, зрозумів, зрозумів. То що, вогнище розпалюєш ти, а я знімаю.
О-оу. Ох, як класно ми провели час на цих вихідних. Дякую тобі за таку поїздку.
Це я тобі, Михась, дякую. Бабуся не була з нами в горах, а отримала такі ж емоції з відео, як і ми з тобою.
Відосики в тебе круті вийшли. Куди цієї суботи поїдемо? А давай наступного разу.